Мрієте про стильний та функціональний будинок? Наша команда розробила унікальний дизайн-проект таунхауса площею шістдесят два метри квадратних, який поєднує комфорт, продуманість та сучасний стиль. Ви отримаєте двоповерховий таунхаус, власне паркомісце перед будинком, затишний задній двір, ідеальний для тераси чи зони барбекю. На першому поверсі простора кухня-студія з виходом на власний дворик, зручна передпокійна зона з місцем для зберігання одягу та взуття, санвузол з пральною машиною, унітазом та шафою. На другому поверсі батьківська спальня з великою шафою, дитяча кімната, звісно, другий санвузол із душовою кабіною, унітазом та раковиною. Також у будинку передбачені три кондиціонери для комфорту у будь-яку пору року, газове опалення, тепла підлога повністю по всьому першому поверсі та в санвузлі другого. Цей проект ідеальний для сучасної родини, де кожна деталь продумана до дрібниць. Заздалегідь замовляйте послугу ремонт, і наша команда виконає все на вищому рівні.